Добрий день, малята! Сьогодні я вам прочитаю казку «Коза Дереза». Жили собі дід та баба, і було у них дві дочки. Поїхав якось дід на ярмарок та й купив козу. Привів її додому і звелів старшій дочці козу пасти. Пасла вона козу цілий день, а надвечір погнала додому. Тільки до воріт підвела, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях. На кілок спирається та в кози питається: «Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Як бігла через місточок, ухопила кленовий листочок та водиці ковточок, тільки пила, тільки їла». Розсердився дід на старшу дочку і вигнав її. Так само і з молодшою дочкою сталося, і бабу свою дід прогнав. На четвертий день жене дід сам козу пасти. Пас цілий день, аж до самого вечора. А коли додому пригнав, став козу розпитувати, а вона, знай своє, не пила й не їла. Дід розсердився, хотів козу зарізати, та вона вирвалася і втекла в ліс. Біжить коза, не озирається. Бачить, стоїть на дорозі хатинка, а в ній зайчик жив. Коза забігла в хатинку, залізла на піч і сидить там. Прискакав зайчик додому. Чує, у хатці хтось є. Зайчик і питає: хто, хто у моїй хатинці? Сидить коза на печі й каже: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Злякався зайчик і втік. Сів під дубом та й плаче. Тут іде ведмідь і питається в нього, що сталося. Розказав йому зайчик про звіра нечуваного. Узявся тоді ведмідь виганяти козу дерезу. Та де там, не зміг. Сів знову й зайчик під дубом і плаче. Аж іде вовк і питає: ти чого, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, не плакати, коли в моїй хатинці звір, звір страшний сидить, невиданий, нечуваний, ніде мені тепер жити.
Не плач, зайчику, я піду і вижену його. Пішов вовк до хатинки та й питає, а хто хто в зайчиковій хатинці живе? А коза йому відповідає, як коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Перелякався вовк і втік. Знову сів зайчик під дубом і плаче. Іде тут лисичка і питає, чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли у моїй хатинці звір страшний сидить, невиданий, нечуваний, ніде мені жити. Не плач, зайчику, ось я піду і вижену його. Прийшла лисичка до хатинки та й питає, то хто в зайчиковій хатинці живе? А коза з печі відповідає, як коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Лисичка злякалась і втекла в ліс. Ні, каже зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Сів зайчик знову під дубом та й плаче. Коли лізе рак і питає, чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли у моїй хатинці звір нечуваний, невиданий сидить? А рак каже, я його вижену. Де тобі вигнати? Ведмедь гнав, не вигнав, вовк гнав, не вигнав, лисиця гнала і та не вигнала. А я вижену. Поліз рак у хатинку і питає, хто, хто в зайчиковій хатці живе? А коза йому з печі. І як коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. А рак усе лізе й лізе, виліз на саму піч. А я рак не борак, як ущипну буде знак. Та як ущипне козу клешнями. Коза як закричить, та з печі, та з хатинки втекла, тільки її й бачили. А зараз я пропоную вам подивитись цю казку у музичному супроводі.
На базарі за три копи козу, та й привіз він до хати ту козу дерезу, посилав її пасти жінку й діток своїх, сам ставав на воротах у червоних чоботах, руки в боки впирав, зустрічав їх усіх. Кізонько моя любо, кізонько моя мило, чи пила ти, кізонько, чи ти їла? Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Ні, дідусю, не пила, та й не їла.
Бігла я через місточок, скубнула один листочок, бігла я через грабельку, сьорбнула води крапельку, тільки й пила, тільки й їла, ось і усе. Як розсердився дідо на родину свою, та й прогнав їх із хати по світах з торбою, і погнав козу пасти, де зелена лоза, а сам став на воротах у червоних чоботах, аж тоді він побачив, як брехала коза. Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи пила ти, кізонько, чи ти їла? Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Бігла я через місточок, скубнула один листочок, бігла я через грабельку, сьорбнула води крапельку, тільки й пила, тільки й їла, ось і усе. Почав дід козу лупити, ледве смерть не прийшла, але вирвалась від діда і до лісу втекла. Поселилась у хатинці, де жив зайчик пруткий, прискакав додому зайчик і злякався пострибайчик, та й питає, що за звір там такий? Як коза дереза, за три копи куплена, за три копи куплена, на півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Налякався бідний зайчик, втік від дому свого, просить всіх своїх сусідів рятувати його. Та ведмідь, лисичка й вовчик перестрашились так, раптом бачать по галяві лізе рак неборак. До хатинки підступає, не злякавсь ні на мить, і сміливо так питає, хто в хатинці сидить? Як коза дереза, за три копи куплена, за три копи куплена, на півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
А я рак, неборак, як ущипну, буде знак. А я рак, неборак, як ущипну, буде знак. Та як вщипне козу, та як вщипне дерезу, як замекала коза, як рвонула дереза, втікла з лісу вона, десь по світу блудить, бо ніхто і ніде брехунів не любить, бо ніхто і ніде брехунів не любить.
Сподобалась ця казка? А як ви вважаєте, чому вчить ця казка? Так, ця казка вчить е, е, скривдженим допомагати і слабшим, і стверджує перемогу добра над злом. Діти, а зараз до побачення.